Всім привіт! Мене звуть Катя. Я брала участь у майстермайнді від Інни. У нас, до речі, сьогодні випускний, я вже готова, але в першу чергу хотілося поділитися враженнями про цю ініціативу. На майстермайнд в першу чергу я йшла за ком'юніті. Я розумію, що зараз дуже багато чатів зі спеціалістами, але там не завжди можна отримати відповідь на своє запитання. У нашому ж чаті можна було отримати її в будь-який час доби. Ну і плюс, звісно, це щотижневі зідзвони у Зумі і живе спілкування. Просто one love. По-друге, я йшла за спілкуванням із самою Інною. Вона надзвичайно імпонує мені і як людина, і як спеціаліст. По-третє, я на майстермайнд прийшла вже без цілі, бо поки я його дочекалася, в моєму житті відбулися зміни, і я зрозуміла, що після 3 років в дизайні я не хочу далі розвиватися. І саме на майстермайнді я зустріла спеціалістку, яка провела мені стратегічну сесію. І я тепер намітила план дій, тож в моєму житті будуть зміни. Ну і це був класний досвід, навіть можливість поділитися досвідом і перейняти досвід іншим. Тому я дуже всім рекомендую спробувати.